Покинуте кошеня, Василій Сухомлинський. Любі діти, сьогодні я хочу вам розповісти казочку, яка вчить нас бути милосердними та добрими. А ти знаєш, що кожен, навіть і така маленька дитина, як ти, може дарувати любов та тепло, когось врятувати, нагодувати. Ось послухайте одну історію. Хтось виніс із хати маленьке кошеня і пустив його на дорогу. Сидить кошеня і нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять мимо люди. Дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, хтось сміється, хто жаліє. Бідне кошенятко. Та й ідуть собі. Настав вечір. Зійшло сонце. Страшно стало кошенятові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, мявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошеня до дівчинки. Замуркотіло, раде радісіньке. А чи траплялася з тобою така історія? Я сподіваюся, що ти ніколи не залишиш того, кому потрібна допомога, бо ти ж людина. А чи знаєте, що робити, коли ти зустрів на вулиці безпритульну тваринку? Спочатку переконайтеся, що у нього немає господаря. А якщо є господар, то зателефонуйте йому. Якщо все ж таки господаря немає, то зателефонуйте до притулку або спробуйте знайти самостійну сім'ю для пухнастика. А якщо твої матуся і татусь вирішили залишити тваринку вдома, то вітаю тебе! Тепер у тебе є справжній відданий друг.